Вітчизняна освіта не може і дня прожити без гучних скандалів. Днями ми отримали історію, пов'язану зі складанням національного мультипредметного тесту. Мама дитини у розпачі заявила, що тепер відправить її вчитися за кордон. Детальніше про цей скандал з ен ем те я розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Скандальна історія щодо ен ем те почалася з допису солістки національної опери Ольги Матушенко. Вона повідомила, що її донька не зможе вступити до вишу цього року, бо не змогла скласти національний мультипредметний тест з математики. За словами матері, дитина, яка мріє стати художницею, тепер змушена шукати вищу освіту за кордоном через цю, на її думку, абсурдну вимогу. В чому ж суть вимоги? Річ у тім, що згідно зі змінами у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб успішно скласти ен ем те, вступнику потрібно подолати пороговий бал з кожного з чотирьох предметів ен ем те. Раніше, якщо вступник успішно склав три з чотирьох, то цього було досить. Тепер же вступники не можуть взяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть якщо вони на достатньому та високому рівні склали інші три предмети мультитесту. Порогові бали з усіх предметів становлять п'ятнадцять відсотків правильних відповідей на завдання тесту з кожного предмета. З одного боку, це небагато, але умови, в яких діти складають ен ем те, плюс стрес від війни, втім, про це пізніше. Пані Ольга Матушенко зазначає, що Україна втратить ціле покоління творчих дітей, якщо підходи до ен ем те не буде змінено.
Ми не зможемо отримати вищу творчу освіту, бо не набрали бали з математики на ен ем те. Математику, яку абсолютно не потребують у майбутній фаховій діяльності дочки. І ось тепер, через цю абсурдну вимогу, талановита дитина змушена шукати освіту за кордоном. Моя дитина хоче бути художницею. Вона патріот, вона заслуговує на це право в Україні, але замість цього змушена пакувати валізи.
Оперна співачка також розповіла, що абітурієнти творчих спеціальностей готуються значно інтенсивніше до вступу у виші, оскільки їм потрібно складати не лише ен ем те, а й профільні творчі іспити. Невдачу доньки на ен ем те оперна співачка пояснює тим, що стрес, повітряні тривоги та загальне навантаження у день іспиту негативно позначилися на остаточному результаті її дочки, попри те, що вона готувалася і до математики. Також оперна співачка гостро розкритикувала позицію Міністерства освіти за те, що бар'єри для абітурієнтів ставляться там, де має бути підтримка.
Ви втрачаєте ціле покоління митців, бо вам легше вимагати єдину математику, ніж створити умови, що відповідають реальності творчих професій.
На підтвердження таланту доньки оперна співачка поділилася у дописі її художніми роботами. Вона також розповіла, що дівчина вже закінчила художній коледж та пройшла додаткові курси, демонструючи свою відданість обраній професії. Чому ми звернули увагу на цю історію? По-перше, вона вже набула розголосу в соцмережах, викликаючи хвилю обурення та солідарності з Ольгою Матушенко. Українці в соцмережах зізнаються, що це не перший випадок, коли талановиті діти, які обирають творчі професії, змушені виїжджати за кордон для здобуття вищої освіти через невідповідність системи вступних іспитів їхнім спеціальностям. Та є й такі, хто не підтримує пані Ольгу, але загалом все ж батьки стоять на стороні Ольги та її доньки. Ось кілька коментарів батьків під дописом Ольги Матушенко.
Вперта думка міністра освіти в минулому році вигнала з країни багато талановитих людей. Міністри змінюються досить швидко, але дітей вже не повернути.
Це дуже сумно. Немає ніякого здорового глузду в таких іспитах. Творча дитина не потребує математики для того, щоб малювати неймовірні картини. Олю, дорога, звісно, тебе не заспокоїть той факт, що вона така далеко не одна. Ганебна ситуація, коли нам, не поїхавшим, тупо натякають на те, що а все-таки доведеться. Ми, схоже, нікому не потрібні і у себе вдома теж. Вибач за відсутність оптимізму.
Знаючи, яка Танюша талановита та як вона протягом року готувалася до цього варварського тесту, як світилися її очі, коли показувала свої неймовірні роботи, і як вона чекала нового етапу професійного зростання. Очевидно, що маємо внутрішнього ворога, що робить все можливе, аби талановиті діти мусили реалізовувати себе в інших країнах, а не в нашій державі. А таких дітей, як Таня, дуже багато.
Чи треба мати знання з усіх чотирьох предметів, які є в ен ем те? Це окреме питання. Але творчі діти були, є і будуть. І для них варто робити певні виключення, каже співзасновниця «ГоСмарт Освіта» Іванна Коберник.
Абітурієнтів, які вступатимуть на художні спеціальності, лише сотні по всій Україні. Чому для них не можна зробити виняток і не враховувати сертифікати з математики, я не знаю. Якщо всі постійно повторюють, і це справді так, що ен ем те не є державною підсумковою атестацією, її взагалі не проводять з двадцятого року, то навіщо математика обов'язкова при вступі на мистецькі спеціальності?
Є й інше питання. Норму, коли слід було успішно скласти тести по трьох з чотирьох предметів, замінили нормою про складання ен ем те обов'язково з чотирьох предметів. І це також камінчик в город Міносвіти.
Тим паче, враховуючи й той факт, що зараз на складання ен ем те виділяється всього один день. Уявіть собі, чотири різних предмети здаються за кілька годин. Звісно, що у дитини каша в голові. Чому б не розділити тест хоча б на два дні? Тут не те, що не знав і забув. Тут якщо і знав, то можна все забути від стресу. І я хочу окремо зупинитися на цьому. Перше, у дітей стрес від обстрілів. Вони здають тести в умовах безсонних ночей після нічних атак рашистів. Друге – стрес від браку часу. Про це кажуть не лише діти, а й самі вчителі.
Хочу відзначити проблему нестачі часу. Минулого року ми з колегою провели експеримент. Вона, досвідчена вчителька, намагалася пройти тест з математики вдома у спокійній атмосфері, швидко, без перевірки і довідкових матеріалів. Ледь вклалася в шістдесят хвилин. Уявіть, як це складно для підлітка у стресі. Вихід вбачаю або в збільшенні часу на виконання тесту, або в зменшенні завдань.
Третє. Стрес від того, що чотири предмети за один день. А давайте посадимо за тести Оксена Лісового та тих, хто це придумав. Дамо їм кілька годин на проходження цих тестів і потім подивимося на результати. То це вже дорослі люди, а ен ем те складають діти. Окей, міністерство каже, що треба, щоб були рівні умови. І ен ем те складають за один день через тих, хто проживає в зоні бойових дій. Так організуйте проживання дітей в тилу, але щоб складали тести не за день, а хоча б два предмети на день, а бажано один предмет на день. Бо діти – це наше майбутнє, а у нас відношення до дітей таке, ніби це не потріб. Навіщо дітей свідомо заганяти в такі умови? Мало війни? І ще питання, яке слід адресувати вже місцевій владі. Чому діти досі проживають в зоні, наближеній до бойових дій? Адже безпека має бути на першому місці. Але в будь-якому разі вивести дітей на тиждень в тил, організувати їм проживання, щоб вони спокійно склали ен ем те, можна. Окреме питання – це самі тести, бо батьки скаржаться і на те, що ці тести не знання перевіряють, а складені так, щоб дитині було важко на них відповісти. Вчителька Ольга Ензельт каже, що завдання не надто складні, але у нашій школі цьому не вчать.
Щодо змісту завдань, іноді краще йти не від запитання до відповіді, а навпаки, тобто методом підстановки одного із варіантів, перебираючи варіанти відповіді, відкидаючи завідомо неправильні, можна знайти правильне рішення. Такий підхід практикується, наприклад, у тестах до американських грантових програм. Але такому шляху не вчить українська школа.
Отже, що ми маємо? Загалом зе ен о і ен ем те, який замінив його на час війни, допомогло побороти корупцію при вступі до вишів. Але умови щодо складання ен ем те, з цим треба попрацювати. І не для галочки, а задля наших дітей. Бо інакше у нас почнуть вивозити за кордон не лише хлопчиків, але й дівчаток.
І таке запитання: а що ви думаєте щодо цієї та подібних ситуацій зі складанням ен ем те? Діліться думками у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал файненс юа, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.